Всім привіт! Була в Аврорі і дивіться, що я купила. Новинку, ось таку чудову сумочку. Міцна, дуже сподобалась, завжди буду носити її тепер з собою. Тепер я моднява з сумочкою Аврора. В нашій Аврорі є вони такі великі розміром, але я невеликого зросту, тому мені великі не потрібні, я й не люблю великі. А саме ось ця дуже зручно її було нести. І коштує всього дев'ять гривень. Клас. Так, що тут є? Товарів небагато, двісті десять гривень заплатила. І купила по знижці ось таку силіконову форму. А минулого разу я показувала, що купувала для торта, ну, робити коржі. А зараз по знижці ось такі для хліба чи кекса, то вирішила ще придбати. Сподобалось, ми вже робили тортики, тому класні форми. Навіть змащувати не потрібно, все від них дуже гарно відстає. Ну, спробуємо зробити кексик, чи, чи мамка спече хліб. Тоді купила ось такий великий рулон пакетів для сміття. Від Аврора тридцять п'ять літрів, сто штук. На кухню дуже вигідно і не потрібно циркатись там невеличкими цими бабінками, рулонами. Уже взяв, так взяв. Так, наступне, що купила, Снікерс. Це я і Женька дуже любимо такі батончики, тому на касі інколи купую. Так, що тут є? Починаю готуватись до Великодня. А, я думаю, що такий цукор буде по знижці ближче до Великодня, але, можливо, його не буде, чи не встигнуть завести. То я вирішила купити про запас, тим паче ми робимо тортики, випічку, а, десертики різні і ванільний цукор додаємо. десять шпачок по дві гривні коштують. І останнє, що у цій сумочці, купила ґрунт для розсади сім літрів. Завжди купую в Аврорі, то для квітів, то для розсади. Тим паче мені потрібно вже висаджувати перці, а скоро будуть помідори, то сім літрів мені на перший раз вистачить. Ну, як ви зрозуміли з назви відео, що також були в А Т Б. А точніше не я, а чоловік. Де він потратив вісімсот двадцять гривень і купив він мою улюблену закваску від фірми Лактонія по акції із гарною знижкою. Нагадую, що в куточку звертайте увагу, що чорним це ціна до акції, а білим це або акційна ціна, або ціна на даний момент. Закваска з пробіотиками вісімсот грамів, тридцять дев'ять дев'яносто за одну, за три сто дев'ятнадцять сімдесят. Євгенія попросила купити йому сік яблучно-виноградний. Вона зараз таки чогось полюбила, хоча раніше я не, не помічала, що вона любить саме це поєднання. Від «Розумний вибір» тридцять п'ять п'ятдесят. Тоді купив живчик двохлітрову зі смаком яблука. сорок чотири дев'яносто ціна. Тоді по акції були ось такі хвилясті чіпси люкс зі смаком лисичок, дуже смачні, сто двадцять п'ять грамів, тридцять сім сорок. Тоді для Алінки купив ось таку суміш малютка, двіючка. Перейшли на ось таку малютку.
З Нутрілон Комфорт.
Вона вже підросла, тому вже почала на більш дешевший сегмент переходити молочної суміші, тому що дуже складно купити Нутрилон Комфорт. Заказую через інтернет, а це все платні ці доставки, дуже так б'є по карману, що вже, думаю, підросла, значить можна перейти на більш дешевший сегмент. І чому купив АТБ? Тому що в аптеках їх ніде нема. Мабуть, не одна я така, що переходжу на суміші дешевші, дуже складно і дорого купити з-за кордону класної якості суміші, ну що ж поробиш. Повторюю, що навіть в аптеках вони дешевші ті суміші, ніж в магазинах, але їх нема. Написано, що завезуть. Ну, на перший випадок вистачить дві, не вистачить, підкупимо ще. сто п'ятдесят сім дев'яносто одна пачка. Тоді купив від Вацак ось такі еклери. десять штучок, ось така коробочка. Вони дуже смачні. Колись купував він мені, дуже сподобались, з'їли на... за один раз. І то ну, вирішили, що це невигідно, але вже інколи можна і себе побалувати. Ми з Євгенією полюбили їх. Зверніть увагу, якщо їх хтось не куштував, що вони смачні. двісті десять грамів така пачечка, шістдесят гривень дев'яносто копійок коштує. Для себе він купив міцний напій, козацька рада класична, нуль тридцять сім пляшечка. А мені ось таке пиво, карпатське ось таке. Так, пиво ціна тридцять одну гривню дев'яносто копійок, а горілка сто одинадцять гривень сімдесят копійок. Ну, звичайно, як завжди, він купує пакет, чотири тридцять коштує. І купив ось таких цукерок. Також смачні, свіжі. Купували, нам сподобались. Від своєї лінії кокос. Такий пакетик, еко-пакетик коштує гривна тридцять, а цукерки сто сімдесят вісім дев'яносто п'ять за кілограм, то триста вісімнадцять грам, п'ятдесят шість дев'яносто одна. Ось така <laughs> невеличка торбинка вийшла цих цукерок. Ну, ось на цьому все. Такий був невеличкий огляд придбаних товарів. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!